При Д Т П в Польщі не викликайте поліцію. Це перше, що більшість українців роблять, як тільки попали хоч якесь мінімальне Д Т П. І я не бачу взагалі е, в цьому необхідності, тому що буває банально, щось десь хтось трошки чого когось зачепив, і все, вже стоять двоє, стоять, чекають, коли приїде поліція. Тут є можливість, от я видрукував і завжди вожу з собою так називаємо освідчення справ, це колізії. Просто майте з собою їх. Коли у вас щось станеться таке незначне, просто станьте. Якщо у вас е, той, хто винен, не відмовляється і визнає свою вину, просто заповнюєте цей документ, е, все заповнюєте свої дані, його дані, що сталося, він підписи ставить і все. Просто звертайтесь до страхової, і вона вам все компенсує. Звертатися до поліції треба в випадках, коли перше, якщо е, той, хто, як ви вважаєте, винен, не погоджується з обставинами і не вважає себе винним, тоді дійсно викликається поліція, щоб вони якби вирішили, хто ж тут винен. І друга ситуація, коли необхідно викликати поліцію, це в випадку, якщо є якісь постраждалі особи, тобто хтось е, постраждав. В інших випадках ви можете спокійно вирішити всі питання особисто на місці, хіба що якщо він вас настільки достав, що ви все одно б хотіли, щоб поліція його оштрафувала. Якщо ви готові потратити годину-дві очікування, просто щоб він отримав свою тисячу злотих штрафу. Причому е, я з свого досвіду знаю ситуації, коли не завжди при приїзді поліції е, результат був саме такий, який очікувалось. Буквально на днях, що я цю ситуацію згадав, винним, звичайно, залишився той, як і очікувалось, але хлопець, який був постраждалим, виявляється, ще запаркувався в місці, де за знаком паркування було заборонено. Він настояв на тому, щоб поліція приїхала, і в результаті отримав штраф за паркування в неположеному місці. Також бачив ситуацію, коли дівчина їхала по парковці, з сторони в'їхала бабуся в неї. Бабуся каже: вибачте, я не помітила, винна і так далі. Українка, як звикла, в Україні треба викликати поліцію. Вони дочекались поліції, приїхала поліція і сказала: ну так бабуся ж їхала з правої сторони, ви винні. В результаті вона через свою наполегливість викликати поліцію стала винна в аварії, і вже її страхова оплачувала ремонт бабусі. Ну а своє авто вона м- ремонтувала сама.